Протягом всіх дванадцяти місяців у садах тривають роботи. З настанням холодів варто знати, як правильно підготувати плодові дерева до зимівлі. Перш за все треба провести полив. Це зазвичай роблять в кінці жовтня, на початку листопада.
тридцять-сорок літрів води на одне дерево вистачить для того, щоб дерево гарно перезимувало, щоб коріння було насичене водою впродовж зимового періоду і гарно війшло в весну. Якщо у вас в саду встановлене крапельне зрошення і там крапельна трубка, потрібно обов'язково промити її ортофосфорною кислотою для того, щоб солі, які збирались там впродовж всього періоду вирощування, впродовж всього періоду поливів, розчинилися і крапельні, капельнички не забивалися.
До настання холодів весь врожай з дерев вже зібраний, тож далі необхідно удобрити ґрунт.
Осіннє підживлення робиться фосфорно-калійними добривами. Азот виключаємо повністю. Фосфорно-калійні – це, наприклад, суперфосфат, сульфат калію, тридцять-сорок грам на одне дерево буде достатньо. Навколо по проекції крони розсипаємо в розсип. Впродовж зими ці добрива розчиняються, так як вони є важко розчинними. За зиму вони проходять розчинення і починають працювати вже приблизно десь в середині травня, в середині червня. Це добриво так званої пролонгованої дії. Також не забуваємо про органічне удобрення. Найкраще перегній. п'ятнадцять-двадцять кілограмів на дерево, знову ж таки в розсип. Розсипали перед зимою для того, щоб з снігом, з вологою це все пішло у ґрунт і знову ж таки почало працювати.
Також можна провести мульчування дерев для того, щоб уберегти нижню частину дерева від заморозків.
Мульчування проводиться різними матеріалами. Один із них солома. Солома потрібно, потрібно, щоб була перепрівша, щоб там не було зерна, адже в зерні заводяться миші і знову ж таки пошкоджують дерево. Одним із гарних мульчуючих матеріалів є компост після вирощування грибів печериць. Неймовірно чудовий матеріал, він отримує вологу, робить ґрунт рихлим, розсипчастим і, ну, і захищає від заморозків.
У зимовий період плодові дерева можуть бути уражені гризунами, мишами або зайцями. Взимку вони прибігають у сади, адже тут тепліше, та можуть прогризти кору дерев. Аби захистити свій сад від зайців, треба встановити паркан із сіткою.
Якщо ж вони все-таки появились в саду, застосовуємо спеціальний репеленти. Це такі речовини, які виділяють неприємний запах, і зайці підходять, його понюхали і пішли. Воно їм неприємне. Один із таких пелакол препарат. Продається він також в інтернет-магазинах, можна знайти. Розводимо його садовою фарбою і вно, робимо побілку. Побілку дерев.
Це захищає на дев'яносто п'ять відсотків.
Якщо ви помітите біля дерев маленькі норки діаметром два-три сантиметри, до коріння ваших дерев пролізли миші.
Проти мишей є отруєні принади, продаються в будь-якому магазині, в господарському. Також можна самим приготувати їх, зерно пшениці отруюємо речовиною спеціальною і вносимо по дозовано в кожну нірку. І також по периметру свого саду в певному діапазоні проводимо також отруєння мишей.
Ще одним з важливих моментів догляду за садом є побілка дерев. Основну побілку дерев проводять перед зимою, аби захистити дерево від сонячних морозобоїн.
Побілку проводимо вапном або ж спеціальна садова фарба, наносимо до, до перших скелетних гілок, навіть можна трішки зачепити і їх. Що це нам дає? Коли приходить зима і мороз, і сонце, розвертається кора. Це сильний стрес, сильний удар для дерева, і розвертається кора, і в цьому місці зберігаються шкідники, хвороби, ну, загалом дерево себе відчуває погано. Якщо ж таке сталося вже, що кору розвернуло, весною проводимо зачистку кори садовим ножем до живого і замазуємо садовим варом. З часом воно не зразу затягнеться, але з часом калюс наростатиме, і воно затягнеться і буде все нормально.
Роботи в саду восени дуже важливі. Все потрібно виконувати вчасно, щоб з настанням морозів рослини були повністю готові до довгих холодних місяців. Тоді з приходом тепла дерева швидко відновлять вегетацію та подарують вам багатий врожай. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.